Всім привіт! Це канал Євгенчік радить кєнчік. Як не дивно, мене звати Євген, і в цьому відео я запропоную вам сім комедійних та добрих мелодрам про кохання. А що було цікавіше, розкажу про ці фільми в форматі топу. Розташував фільми у топі я за власною думкою, тому до місця сильно не чіпляйтесь, це справа смаку. Зараз складний час, і я сподіваюся, що фільми, які я вам порекомендую, хоч трішки покращать вам настрій. Підібрати комедії, які ви не бачили, значно складніше, ніж фільми іншого жанру. Та я рекомендую ознайомтесь з повним списком, можливо, щось не бачили, а може щось захочете передивитись. Старався підібрати класні фільми, сподіваюсь, вам сподобаються. Друзі, залиште коментар, який з семи фільмів вам сподобався найбільше, а також можете написати, які фільми додати до наступної частини. Привиди колишніх подружок. Українська озвучка є. Конор Мід ловелас, який може залишити трьох подружок одночасно по конференц-зв'язку. Тому, коли він потрапляє на весілля свого брата, його єдина мета – спокусити подружку нареченої, яка досі ще не піддалась на його чари. Але біля привида його покійного дядечка Вейна, того самого, хто навчив його закохувати в себе жінок і кидати їх, на думці зовсім інше. Він хоче відродити віру Конора в справжнє кохання, а це справді непросте завдання, для вирішення якого йому буде потрібна допомога привидів колишніх подружок. Легка та приємна мелодрама, яка прекрасно підійде на вечірній перегляд з дівчиною чи дружиною. На шостій позиції, отже, війна. Так Хенсон та Франклін Фостер – два агенти, які працюють на американське центральне розвідувальне управління. Вони не лише колеги, яких поєднує безліч спільних переробок та пригод, а й найкращі друзі. Однак незабаром їхня дружба має пройти серйозну перевірку. Обидва хлопці закохуються в чарівну дівчину на ім'я Лоран. Жоден із героїв не бажає поступатися другові, і молоді люди виходять на стежку війни. В додаток до цього їхній колишній ворог годує план помсти друзям. Що переможе – любов чи дружба? На п'ятій позиції дещо про Мері. Українська озвучка є. Тед – хронічний невдаха, що постійно ставить себе в комічній ситуації. Він настільки боягузливий, що здатний вивести з себе власного психіатра, настільки безглуздий, що здатний в найвідповідальніший момент осоромитись. Цьому недотепі не дуже щастить у житті, але одного разу пощастило в коханні. Коли йому було сімнадцять, він зустрів Мері. Вони збирались на шкільну вечірку, але тут якраз і стався неприємний випадок, що поклав край їхньому роману. І ось через тринадцять років Тед наймає приватного детектива Пета для розшуку жінки своєї мрії. Мері має фантастичний дар зачаровувати усіх оточуючих її чоловіків. Її шарм та чарівність змушують їх кидатися в безкомпромісну боротьбу за серце красуні.
На четвертій позиції «Як позбутися хлопця за десять днів» українська озвучка є. Енді Андерсон веде колонку в модному журналі, де дає жінкам поради з приводу всіх аспектів життя. Вона не з тих журналістів, хто придумує статті з повітря, тому героїня все пробує на собі, перш ніж рекомендувати своїм читачкам. Однак така робота не межа мрій Енді, їй хочеться писати на значущі теми, здатні змінити світ. Щоб довести свою спроможність, героїня погоджується дослідити ризиковану тему про жіночі помилки в стосунках, так би мовити, порадити від противного. Того ж вечора в барі Енді вибирає жертву – чоловіка, якому вона закрутить голову, а потім неналежною поведінкою змусить себе кинути. Цим щасливчиком виявляється рекламник Бенджамін Баррі, який уклав зворотні парі у спробах отримати вигідного клієнта. Йому треба за десять днів домогтися від випадкової знайомої щирого почуття. Двоє з протилежними цілями сходяться, ще не знаючи, яка пригода їх чекає попереду. На третій позиції відмінниця легкої поведінки українська озвучка є. Дівчина Олів навчається у школі, де панують пуританські звичаї. Одного разу вона збрехала подружці про те, що вона втратила цноту. Розмову підслухала їх однолітка, і по школі поповзли чутки. У підсумку скромна Олів відразу стає популярною, а потім завдяки своєму почуттю гумору і тверезому погляду на речі перетворює цю чутку у гідність. Фільм більше для підлітків, але багатьом дорослим також може зайти таке кіно, хоча б для того, щоб згадати свої шкільні роки. На другій позиції правила зйому «Метод Хітча». Українська озвучка є. Алекс Хітченс пізнав таємницю завойовування будь-якої жінки, використовуючи тільки свій розум та різні хитрощі. Він майстер своєї справи, у якого є свій список клієнтів, який швидко зростає. Одного дня до Алекса звертається новий клієнт, сором'язливий товстун на ім'я Альберт. Цей хлопець нетипової зовнішності примудрився закохатися в свого боса, світську левицю Алегру. Алекс знає, що це важкий випадок, а значить виклик для його здібностей. І на першій позиції «Кохання та інші ліки». Українська озвучка є. Джеймі змінив вже не одне місце роботи і навіть на посаді продавця техніки примудрився схибити. Він переспав з нареченою боса і був звільнений. Успішний молодший брат дає Джеймі пораду зайнятися фармацевтикою, до якої той негайно прислуховується і вступає на спеціалізовані навчальні курси. Тепер він відвідує лікарні і схиляє лікарів виписувати пацієнтам продукцію саме тієї компанії, в якій працює. Відвідавши один з таких лікарських прийомів, наш консультант знайомиться з Мегі. У неї хвороба Паркінсона, завдяки Які знайомство і відбулося. Максимально добре та світле кіно, яке не боїться показувати реальні труднощі стосунків. Одночасно з драмою є гумор та чудова історія кохання. Гра головних героїв бездоганна, а сама історія затягує все більше з кожною хвилиною. Друзі, обов'язково підписуйтесь на цей канал, якщо вам сподобалось це відео, а також можете поставити вашу міцну вподобайку. Буду радити вам гарне кіно.